Функція зміни місця служби через застосунок «Армія плюс». Переведення, точніше, їхня практична неможливість були давньою проблемою війська. Чи вдалося її зараз вирішити? Говоримо із заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку Катериною Черногоренко. Пані Катерино, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Яна.
Отже, якщо говорити в цифрах, скільки рапортів на зміну місця служби уже надійшло в «Армію плюс», скільки з них отримали позитивне рішення і скільки негативне?
По-перше, спрощений електронний рапорт на зміну місця служби як функція була запущена 15 листопада в мобільному застосунку для наших військових «Армія Плюс». Ми вважаємо, що це зручний сервіс, тому що, перше, на відповідь гарантовано надається 72 години для нашого військового, це або так, і тоді все добре, або ні, і тоді пояснюється чому. Фактично ми розблокували можливість переведення, яка довгий час була заблокована в Збройних силах України. Станом на зараз нам подано 8200 рапортів на зміну місця служби, з них понад 1800 ухвалено позитивно. Але серед рапортів, це 4300 рапортів, вони опрацьовані з відповіддю, що переведення неможливо, але по причині недостатньості документів. Тому звертаюсь до наших військовослужбовців, дуже ретельно перевіряйте, які документи і інформацію ви надаєте, щоб ми мали можливість опрацювати ваш рапорт і надати позитивну відповідь. Тобто буквально 4300 рапортів – це рапорти, які були опрацьовані, по яким нашим військовим наданий статус подати повторно рапорт. Тобто це з правом і можливістю переподати цей рапорт і отримати позитивну відповідь, якщо це можливо згідно з постановою про експеримент. Це чудовий результат. Майже 1500, навіть більше, 1800 мотивованих військових вже готуються служити там, де зможуть застосувати свій досвід якнайкраще. Просимо всіх військовослужбовців переподати рапорти, кому прийшло таке повідомлення. Ну і, власне, далі заохочуємо до того, щоб наші військові скористалися цією функцією.
А якщо от стільки було відмов через те, що не всі документи надані, то, відповідно, де детально ознайомитися з тим, яку інформацію треба подати перед тим, як, власне, сам рапорт формуєш, аби не отримати відмову саме через те, що якогось папірця не вистачає, електронного папірця?
Сама послуга, сам сервіс розроблений таким чином, що рапорт заповнюється в режимі конструктора. В процесі є всі підказки, які документи потрібно подати. На це десь потрібно 10-15 хвилин.
На кожному кроці Армія Плюс підкаже вам, що саме потрібно долучити, які самі дані заповнити. Для переведення потрібно лише додати копію військового квитка або посвідчення офіцера, рекомендаційний лист від нової бригади, і якщо ви переводитеся за підставою ВЛК, висновок ВЛК. Далі електронний рапорт надсилається напряму до кадрового центру Збройних сил України 72 години, і у вас отримується повідомлення, статус прийнятого рішення по цьому рапорту. Це фундаментальні зміни у відносинах між державою і військовослужбовцями. Це просто швидко і чесно, тому що зазначаються причини, наприклад, для відмови.
Ну, наразі ці рапорти на переведення працюють тільки для Збройних сил України, а коли інші сили оборони теж зможуть цим скористатися, наприклад, Національна гвардія, наприклад, Державна прикордонна служба?
На першому етапі цільовою аудиторією цієї функції були Збройні сили і Держспецслужба транспорту. Певний функціонал, зокрема, цей буде доступний поки що через взаємодію на цьому рівні, але ми отримали задачу від президента України щодо розширення цього функціоналу на Національну гвардію, провели нараду разом з колегами з Міністерства внутрішніх справ, з Національною гвардією і плануємо до 15 грудня долучити також і наших колег. На першому етапі ця функція буде доступна для переведення між військовими частинами Нацгвардії внутрі Нацгвардії. Другим етапом ми запустимо функціональність по переводу ЗСУ НГУ, НГУ ЗСУ, відповідно. Будемо старатися зробити одразу два етапи, але поки що ставимо собі таку мету. Маємо повне сприяння з боку керівництва Міністерства внутрішніх справ і НГУ і сподіваємося, що швидко розробимо цей функціонал і для наших нацгвардійців.
Зрозуміло. Хотіла ще спитати вас про військово-лікарську комісію. Ви днями заявили про те, що цифрова реформа очікує і на неї. А що мається на увазі? Яке бачення?
В основі реформи військово-лікарської комісії лежить фундаментальне рішення розділити це рішення військово-лікарську експертизу, рішення ВЛК на два етапи. Перший етап – це створення медичного висновку безпосередньо в цивільних закладах охорони здоров'я. Другий етап – це адміністративний етап, тобто отримати цей медичний висновок і обробити його з адміністративним рішенням, а саме яким чином цей військовослужбовець або військовозобов'язаний надалі буде служити в лавах Сил оборони. Завдяки такій реформі людина зможе пройти медогляд в будь-якому цивільному закладі, не потрібно буде стояти в чергах в окремих ВЛК, і можна буде обрати той заклад, де можливо пройти такий медогляд.
Будуть записані фізичні медичні параметри людини, будуть внесені висновки в електронну систему охорони здоров'я. Далі цей набір буде надісланий на адресу Міністерства оборони України. Все це в електронному вигляді. Після цього ви зможете отримати ці дані безпосередньо в вашому Резерв Плюсі, що ВЛК пройдена, все добре, і не потрібно буде йти до ТЦК. Весь обмін цими цифровими даними буде займати лічені хвилини. Це буде зручно, ми зможемо це зробити справді людяною сервісною реформою, і наші громадяни зможуть скористатися таким чином цією послугою.
Угу. Зрозуміла, пані Катерино, дякую вам за розмову. Це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, з якою говорили про переведення через застосунок «Армія Плюс» для наших військових. І саме завдяки нашим військовим ми можемо перейти до наступної теми, теми нематеріальної спадщини, теми культури.